Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. До нас долучається Віктор Бондаренко, адвокат і військовослужбовець. Пане Вікторе, днями з'явилася інформація про підпал вашого майна. З чим ви пов'язуєте такі зухвалі дії?
Я пов'язую їх із такими зухвалими і брутальними методами впливу на адвокатів людей, які підтримують одну із опоненток у справі, в принципі, такій мережі справ, пов'язаних між собою, які ще розпочати з 2020 року і які я проводив відповідно до початку війни. І після цього часу, які у зв'язку із, в яких я відповідно не приймав участь у зв'язку з моєю мобілізацією. Однак таке відлуння їх дістало мене і в якихось мірі, я так розумію, моїх близьких.
Пане Вікторе, то на даний момент ви є адвокатом в тих справах, чи ви були адвокатом?
Дивіться, на даний момент я є представником в цих справах, мої повноваження не, фактично не подавались документи про припинення моїх повноважень в цих справах і подавались відповідні клопотання про відкладення розгляду даних справ у зв'язку з моїм перебуванням в Збройних силах України.
Ну і ці клопотання були підтримані суддями, правильно я розумію?
Так, вони були підтримані суддями.
А в якому суді відбуваються судові заслухання в цих справах?
Це Ірпінський міський суд і Дарницький районний суд міста Києва.
Угу. А от стосовно цих підозрюваних у підпалі, чи вам щось відомо, хто вони, чи вже якимось чином, можливо, ви спілкувалися зі слідчими і стосовно тих дій, які вони вчинили, і написів, та от там нібито було, чи дійсно було написано, що в следующий раз предупреждать не будем?
Так, таке дійсно було написано, там мала місце така записка, яка висіла в коридорі. Вони є виконавцями виключно, я пов'язую їхню участь і роль виключно таку, але однак про те, що вони достатньо більше усвідомлені в замовники, принаймні, можливо, якомусь проміжковому замовнику, який їх залучив і доручив їм виконати цю чорнушну, брутальну роботу, вони не договарюють. Тобто вони розказують там історію про те, що нібито хтось з ними зв'язався там в секретних чатах, в телеграмах, в Телеграмі, там давав їм такі інструкції, на виході їм пообіцяли певну винагороду, але однак це не відповідає дійсності. Ці люди, вони знайомі між собою, наскільки мені відомо, вони є спортсмени, вони є одночасно і працівниками однієї із охоронних фірм, яка надає послуги особистої охорони таким непростим людям в місті Києві.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, окрім записки і такої якби пожежі цієї, вам ще в якийсь спосіб погрожували?
Так, після того, як мала місце пожежа, через годину мені надійшла смс-ка за змістом аналогічної, а що написано було на записці, яка висіла в під'їзді, і, відповідно, ввечері цього ж дня, після того, як були затримані виконавці, підпалювачі, на телефон матері моїх дітей надійшло ще одне повідомлення із певними загрозами, в тому числі загрозами завдання шкоди здоров'ю.
Пане Вікторе, чи то ви ось з цими погрозами?
Майну і здоров'ю.
Та чи ви зверталися вже до поліції саме з вашими підозрами і з цими погрозами?
Так, я поінформував осіб, які займаються там розслідуванням, оперативним супроводом цієї справи, про моє бачення замовників даного злочину.
А наскільки сильно постраждало ваше майно від цієї пожежі?
Воно постраждало, воно постраждало зовні достатньо значному обсязі, тобто двері необхідно буде квартири міняти. Слава Богу, що оперативно спрацювали пожежні, і майно, і вогонь не перекинувся, відповідно, повноцінно в квартиру. І вона тільки всередині, в коридорі пострадала, і обгоріли відповідні там обої, і ще деякі там елементи інтер'єру квартири. Однак, завдяки тому, що часто була погашена пожежа, вона не постраждала достатньо всередині. Однак в квартирі знаходився мій племінник із дівчиною, і вони найбільш перелякалися і дійсно постраждали, оскільки вони надихалися цим угарним газом, чадним газом, і дійсно переживали за своє там життя і здоров'я.
Ого.
І завдяки тому, що там дівчина мого племінника прокинулась, вони, їх не спіткала більше шкоди здоров'ю.
Тобто цей підпал, він відбувся десь вночі чи зранку, так?
О 7 ранку приблизно він відбувся 1 квітня.
Мгм. А пане Вікторе, скажіть, а чи відомо вам вже, що загрожує ось цим зловмисникам, і чи те, що дійсно постраждали ваші родичі, чи це теж якось фігурує в цій справі?
Так, те, що постраждали мої родичі, це теж фігурує в цій справі. Мій племінник в справі визнаний потерпілим, в тому числі, оскільки була завдана шкода фактично його здоров'ю і завдана йому безпосередньо моральна шкода від даного кримінального злочину. Наскільки ще повторіть останнє, другу частину вашого запитання або першого. Наскільки покарання, яке загрожує?
Так, що загрожує цим зловмисникам?
Зловмисникам загрожує покарання, яке це тяжкий рахується злочин, і загрожує покарання від 5 років до 8 років позбавлення волі. В той же час, ну, мене смущає в цій ситуації обраний розмір застави разом із обранням ним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, оскільки він є абсолютно неістотним. 134 тисячі гривень, я думаю, за цих людей, враховуючи, що вони виконавці, будуть заплачені, і вони зможуть знаходитися на свободі в той час і максимально там впливати на можливість встановити замовника в даній справі. Ну, принаймні, задокументувати належним чином
А це в якому суді визначили саме таку заставу і де зараз перебувають ось ці підозрювані?
от, замовника чи проміжного там замовника, який безпосередньо... Алло. Ну, чи проміжного замовника, який безпосередньо давав вказівки.
Пане Вікторе, чи я ще хочу запитати, це який суд визначив саме таку заставу і де зараз перебувають підозрювані, чи вам відомо?
Це Луцький міськрайон, слідчий суддя Луцького міськрайонного суду визначив такий розмір застави. Перебувають підозрювані, наскільки мені відомо, ще під вартою, я не знаю, чи в Луцькому слідчому ізоляторі, чи в ізоляторі тимчасового тримання Луцького відділу поліції. Ну, наскільки мені відомо, застава ще не була внесена, але однак представники, родичі, точніше, одного із співучасників сказали, що найближчим часом внесуть заставу, відповідно, вони готові були її внести в той же день. І, відповідно, допускаю, що один із них десь ось в дорозі на виході з-під варти.
Мгм. Ну і на сам кінець, стосовно тих справ, про які ви згадуєте, то там є таємниця слідства, та ви не можете розголошувати, про які саме справи йдеться, чи це вони стосуються Волині, чи це Києва, так?
Да, на даний На даний момент дійсно є таємниця слідства, мені не бажано там публічно розголошувати цю інформацію. Ну, такі справи, які охоплюють там свої територію там і події, які відбуваються в місті Києві і Київській області.
Угу. Зрозуміло, дякуємо.
Ну що ж, дякуємо, пане Вікторе, за ваші коментарі. Я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Віктор Бондаренко, адвокат і військовослужбовець Збройних сил України. Говорили про ситуацію з підпалом його помешкання, яке відбулося кілька днів тому. На все добре, пане.